Христос народився.
Славімо Його.
Священник Олексій, а що ви посуду миєте? Хлопці не можуть замість вас?
У нас є черга. У нас є черга. Сьогодні черга тата мити посуду. І мию посуду я. Михайлик великий сьогодні пилососив, Сергійко вечерю готував, а я вже сьогодні мию посуд. Бачите, трішки, трішки посуди є. І гарнесенько так її перемию. Зараз світло десь мають погасити в 8 годині, через півгодини. Але в мене є незалежне джерело живлення. Ото зустрінемося на ефірі з вами все одно в 21 годині. Можливо, в темноті, але хто буде мати електроенергію, то зустрінемося. А хлопчики мені допомагають, бо кажуть, що діти не можуть їсти зварити. Можуть все діти зробити. О, але є черговість. Трошки я, трошки діти. Як ми, батьки, можемо навчити своїх дітей, як не своїм прикладом? Своїм прикладом треба показати, як мити посуду, і черговість. Звичайно, що їсти не всі можуть готувати, але Сергійко, я, Василько, навіть Михайлик супчик варить, вже вміє варити супчик. Одним словом, то є гарно. І так, о, як гарно тарілочки. Аж риплять. Акуратненько, раз, раз, раз. Це з вечері щойно перекусили. О, і порядок. Всім мирного вечора. Дякуємо Богу і Збройним силам, що маємо такий вечір сьогодні. Будьте всі благословені Господом. От. Всього найкращого. Так.